Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас познімаємо відеогляд по ось такій ракеті класній, яка в нас є на майданчику. Це Audi Q5, друзі. На 3-літровому дизельному двигуні потужністю 210 кВт на 286 кінських сил, друзяки. От, чистого 2021 року випуску по техпаспорту ця машинка, звичайно, на повному приводі, на пневмопідвісиці. От, ця машинка проганялася нами з лізингового аукціону з Європи, а саме з Німеччини ця автівочка проганялася в ідеальному стані. Цей автомобіль у нас є. І зараз для вас я швиденько пробіжуся, покажу вже більш детально по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю, і покажу сам стан цього автомобіля, того що по пробігу тут 130 тисяч оригінально, якісь мінімальні сліди від експлуатації тут є в цього автомобіля. Отже, біжимо. Значить, по комплектації, що в нас є? Значить, такий сірий графітовий колір, реально, от бачите, як на сонці гарненько переливається. От, ну реально, дуже гарний колір. Далі оптика, максимальна матрична оптика, адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку, топова найкраща оптика. Є в нас радари в передньому бампері, парктронічки є передні. Далі біжимо, диски в нас 19 розміру на літній гумі 235 на 55 у нас ідуть диски з резиною. От далі біжимо по автівці, що ще маємо? Так, позаду у нас електрокришечка багажника йде. Електрокришка багажника, є в нас шторка, пневмопідвісочка регулюється ось тут, бачите, да? Пневмопідвісочка, електрофаркоп є. Це, мабуть, йшли в комплекті якісь додаткові релінги до автомобіля. От, що у нас тут ще? І тут компресор, клей, коротше, все повністю, що йшло по заводу, все тут у нас і є. Так, це я вам показав. Ну і саме цікаве по цій автівочці, це у нас салончик. Гляньте, як же тут все гарно по салончику виглядає. Ось такий риженький салончик в даного автомобіля, шкіряний на електриці цей у нас салон іде. До речі, два ключа йде до автомобіля і до салончика ще, друзі, шкіряний ось такий салончик і з ось таким матовим класним деревом. Гляньте, які вставки класні матові з дерева. Ну, блін, реально, все так приємно дивиться. От, ось так все виглядає. Далі, друзі, повний електропакет, іде підігрів та складання дзеркал, іде акустика максимальна, Bang & Olufsen, не знаю, бачите, видно чи не видно, отак, Bang & Olufsen акустика у нас іде. Так, сідаємо в автівочку. Запускається кнопочкою. Цифрова панелька приладів перед вами. Так, автівка запустилася, працює справно, коректно. От. Так, далі, що ще у нас іде? Так, тут це вам показав, це розказав. Тут у нас іде автохолд, електроручник іде. Далі.
Так, продовжити. Окей. Так, велика сенсорна магнітолка ось тут стоїть. Далі біжимо. Підігріви сидінь у нас іде. Ось тут керування пневмопідвісочкою Audi Drive Select. Або тут можна вибирати, бачите, вибираємо. Вон пневмопідвісочка є у нас. Далі старт-стоп і спішечка, камера заднього виду, парктронічки перед-зад. У нас спуск іде, кондиціонер маємо. От, є в нас, до речі, ця магнітолка у нас іде на українській мові повністю вся по заводу, з навігацією. Бачите, тут є навігація собі раз, з навігацією. Дуже, дуже класно вона працює, дуже класно відзивається на дотик, типу магнітолка. До речі, вона йде з Android Auto, Apple CarPlay, типу, є присутні в цій магнітолці. От, та й, в принципі, ось таке. Так, далі. Що ще хотів вам показати? По асистентах допомоги водію, що у нас тут ще є? Зараз я гляну. Так. Допоміжні системи для водія. Попередження про швидкість маємо. Дані про світофор, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор дистанції, асистент руху в заторі, Audi Active Lane Assist, рух по смуг, Audi Presence і рекомендація для відпочинку. Це у нас є по асистентах допомоги водію, друзі. Так, є. Тут, в принципі, все про більше я вам розказав. От, ну реально все гарненько, ну це матове дерево, це просто шикардос, типу, як на мене, ну реально дуже, дуже гарно дивиться. От далі, позаду, що ми маємо позаду? Позаду автомобіля в нас є ось такі додаткові шторки. Ну реально зараз дуже актуальна штука в літню погоду, тому що вони мега класно захищають від сонця. От так само вставочки з дерева матового і, в принципі, тут у нас все. І, в принципі, тут у нас все. Так що, друзяки, ось така ситуація з комплектацією даного автомобіля. Зараз я візьмемо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. До речі, класно працює двигун, от запустили автомобіль на холодну, ні одного там ні ролика, ні якісь там інших там моментів по двигуну, ну немає, реально ідеально працює двигун. От 144, 131, крило далі по лівій стороні 147, 142, 129, 131, 145, 106, 94,5, друзі, це не 945, 94,5, 103, права сторона у нас 143, 145, 134, 133, 133, 135 і дах у нас 145, 128. Так що машинка тут повністю вся ціла, друзі, без ніяких моментів абсолютно. От.
Так, далі. І по автомобілю. Стан автівки. Так, вам показую на камеру, так зараз по кругу пройдуся, вам, щоб ви мали розуміння. Зніму більш детально передню частину вам, щоб ви також бачили. По кругу автівки, друзі, ніяких моментів немає. Ні по подряпинах, ні по вм'ятинах. Все, типу, ідеально гарно, ні бампера, ні передній, ні задній бампер не знімався в даного автомобіля. От. Так, що з однієї, що з другої сторони тут все добре. І теж ні притертостей, ні якісь там, кажу ще раз, там подряпин, що щось робити треба. Нічого абсолютно, друзі, тут такого в нас немає з цим автомобілем. Ну і по передній частині, так, по капоті взагалі ідеально все, ні одного сколика, так само по фарах тут все добре йде у нас. Так, по бампері трішки є ось тут 2-3 дрібних сколика по бампері по правій стороні. От. Решту все є, як на мене, добре. Так, все є тут добре. Це я вам все показав. І по салончику ще, мабуть, вам швиденько ось так зараз покажу все. Значить, карта водія, поріг, сидіння, підлокітник, КППшечка. Отак все виглядає торпеда. Реально салончик чистенький, гарно, нічого не поламано, в автомобілі не палили, приємний запах. О, друзі, ну абсолютно, абсолютно нічого вам робити не потрібно. Реально взяли собі автівочку, хіба якісь масла, фільтра обслужили і для себе катайтеся. Так все чистенько, гарно, ще раз кажу, по автомобілю. От, ну реально, хороший автомобіль, я кажу, вартує вашої уваги, хто для себе шукає, друзяки, Q5 машинку, от, на 3-літровому дизелі, в такому кузові вже 21-го року з хорошим класним пробігом, можете без проблем заїжджати до нас на майданчик, друзі, от, до тест-драйву, подивитись, покататися, от, на автівці, от, та й собі для себе приймете рішення. Реально класний варіантик, от, без проблем можете його розглядати. І, друзі, не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. От. Можемо без проблем так само вам привезти його під двері, ви все вдома подивитесь цю автівочку. От. Схочете, поїдете на любу вашу станцію, хай вам передивляться у вас вдома той автомобіль. От, і придбати для себе реально хороший, класний, перевірений варіантик з Європи. Так що, друзі, кому щось не розказав чи не показав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу. До речі, кому треба історія по дилеру, також можемо вам її відправити, цю історію по дилеру. От, щоб ви мали розуміння і бачили, як ця автівка заїжджала і обслуговувалась там за кордоном в Німеччині. Так що, друзяки, всім вам гарного дня, будемо з вами. Якщо що, набирайте, пока.